Чи укладати договір з ріелтором, так званий ексклюзив? Що таке ексклюзив? Якщо говорити просто, то це договір, який укладається між власником нерухомості та тільки одним ріелтором, який займається усіма перемовинами, показами та рекламою цього об'єкта, поки ви спокійно ходите собі на роботу чи, в принципі, займаєтесь своїми власними справами. Дехто з вас може вважати, що краще дати усім агентам займатися продажем, але в такому випадку тоді ніхто не несе відповідальність. Хтось поставить вищу вартість, хтось нижчу, хтось зробить неякісні фото. І, в принципі, з часом квартира може втратити свою актуальність і просто вигоріти на ринку. Ексклюзив – це невигідно клієнту. Навпаки, ріелтор тоді викладається на максимум, тому що він бажає отримати результат. А результат – це швидкий продаж вашого об'єкту, за що і отримає ріелтор свою винагороду. Укладання ексклюзивного договору з одним ріелтором – це вигідно для власника. Один контакт, один відповідальний. Якісна стратегія та професійна реклама. Це про звітність, про покази та перегляди. Це про контроль вартості вашого об'єкта. Ну і просто це про результат.